Пройшла не одна година з того часу, як Картер застрибнув на різнобарвний поїзд і заснув. Але коли прокинувся, виявив, що потяг зупинився. У паніці він почав збирати речі. Досвід підказав, що кондуктор чи поліцейський зрештою пройдуть від вагона до вагона у пошуках небажаних пасажирів. Буде краще, якщо його не зловлять. Він не хоче опинитися в прийомній сім'ї або ще гірше повернутися до дядечка Пронири. Картер обережно розсунув металеві двері, щоб подивитись, куди його закинула доля. Перед ним лежав буйний зелений ліс, що простягався, як ворсистий килим, до гірського хребта, що маячив десь далеко. Сонце щойно закотилося за обрій, пофарбувавши кілька напівпрозорих хмар у чудовий фіолетовий колір, а купол блакитного неба вже темнів в очікуванні вечора. Мабуть, Картер проспав досить довго. Показчик, що стояв біля дороги, неподалік говорив: «Ласкаво просимо до мінеральних свердловин». Картер видерся сходами на дах вагона, щоб краще розглянути містечко. Звідти він зміг побачити затишне поселення, накрите ковдрою мерехтливих вогників, яке розтяглося на північний схід від залізниці. На відстані від сітки вулиць на пагорбі розтяглася низка білих будівель. Світло виходило з вікон будинків, немов вони були освітлені мільярдами світлячків. Недалеко від станційного парку, по інший бік від широкої платформи і на захід від мерехтливого містечка розташувалася величезна ярмаркова площа, на якій Тільки не почали загорятися вогні цирку. Звідти хвилями долинали різні звуки – сміх, музика і захоплений вереск. Він збирався зістрибнути з поїзда, коли на платформі з'явилася маленька червона машина. Картер пригорнувся до даху поїзда. Йому дуже не хотілося бути поміченим. На якийсь момент хлопчик раптом подумав, що йому привиділося. З крихітної машини почали вистрибувати люди, переодягнені клоунами, один за одним, поки дюжина різномасних чоловічків і жінок не збилася в барвисту купу, в якій утворилося химерний візерунок з горошку та смужки. Розвернувшись до чорного самітного вагону, що стояв на далеких рейках, вони дивилися на нього. Замість усмішок на обличчях клоунів були гримаси. Кожен стискав у руці сумку. Картер здригнувся. Він зовсім не був шанувальником клоунів. Де б він не зустрічав їх у рекламі чи книжках, їхні фальшиві висловлювання нагадували про дядечку Прониру. Клоуни попрямували до чорного вагона, на боці якого було намальовані гігантське чоловіче обличчя. Воно було великим і круглим, і створювалося відчуття, що воно може запросто зісковзнути зі стінки вагона і покотитися, як валун. Обличчя розтягнулось в моторошній усмішці. Відрізнити було складно. Над головою було написано 5 літерів. Один із похмурих клоунів відімкнув двері вагона, інші почали завантажувати сумки в металевий контейнер. Звідки, де він був, Картер не міг розгледіти, що відбувається всередині. Він не знав, що було в сумках, але чомусь здавалося, що це було щось погане. За їхніми рухами було зрозуміло, що вони почуваються винними.
Плечі клоунів були опущені, рухалися вони ривками, ніби збиралися ось-ось вистрибнути зі своєї шкіри. «Тут більше нема місця», – поскаржився один із клоунів. «Що тепер робити?» «Залежить від боссо», – буркнув інший. Ймовірно, він захоче перемістити більшу частину добра до готелю «Королівські дуби». Давайте забиратися звідси, поки не завітали копи. Картер замислився. Можливо, чудово освітлені будинки на далекому пагорбі і були тим готелем, про який вони говорили. Адже він виразно виглядав по-королевськи. Але перш ніж він дізнався про це, похмурі клоуни встигнули назад неймовірно маленьку машину і поїхали геть. Картер не мав уявлення, що це значить. І знаєте що? Йому було зовсім байдуже. Річ, яку хлопець чудово засвоїв, поки ріс на вулиці, не пхати свій ніс у чужі справи. Те, що його справді непокоїло, це поліція, яка могла з'явитися будь-якої миті, тому хлопчик зліз з даху, перетнув залізничну платформу і попрямував у бік яскравих ярмаркових вогнів, де можна легко розчинитися в натовпі. Щоразу, коли дядечко Пронира тяг за собою Картера в нове місто, вони дотримувалися суворих правил. Насамперед необхідно було вивчити околиці, по-друге, роздобути їжу, по-третє, ночівля. І нарешті дядечко Пронира брався за пошук простаків, щоб почати працювати так швидко, як це було можливо. Але як тільки в животі Картера забурчало, всі правила вилетіли в нього з голови. Бутерброд пані Зелевські із підсмаженим сиром та редискою був останнім із того, що він з'їв. З голоду запаморочилася голова, вітер розносив аромати смаженого тіста, м'яса та карамелі до самої платформи, змушуючи Картера йти швидше. Нахилившись, щоб перевірити, скільки грошей на чорний день залишилося в черевику, хлопчик мало не задихнувся від жаху. Схованка була порожня.
Спогади про вчорашній день замерехтіли перед очима, ніби кліпали кінокадри на старому проекторі. Невже дядечка Пронира передбачив, що племінник може втекти і встиг украсти його запаси? Або, можливо, він був так засмучений через діамант пані Залевській, що забув перекласти гроші з наволочки в черевик, як робив щоранку, скільки він пам'ятав. Але як би там не було, тепер це не мало жодного значення. Він не мав жодного гроша. Картер підійшов ближче до того місця, звідки лунали сміх, музика та веселі крики. Його переповнювали всілякі почуття, що було навіть добре, адже це відволікало від думок про порожній шлунок і картинки, що розпливалися перед очима. Колесо огляду та карусель миготіли яскравими вогниками. Червоно-білі намети висвітлювали софіти. Молоді пари вишуковувалися в чергу за солодкою ватою та видовищами, тоді як дітлахи просили батьків купити їм більше квітків. З гральних автоматів долинало трах-бах, бабах і дзинь-дзинь-бам. «У нас є переможець!» – вигукнув хтось із тріумфання. Десятки інших голосів засмучено повторювали. «Ну добре, пощастить наступного разу». Картер пройшов під гігантською табличкою. Раді вас вітати на захоплюючій ярмарці Б.Б. Боссо. Боссо – це ім'я було написане на червоному вагоні зі станційного парку. Шматочки пазла почали збиратися у картинку. Клоуни в крохмальній крихітній машині, мабуть, привезли якісь речі з ярмарку – костюму, перуки, жонглерські кульки, баночки із залишками кетчупу. Але чому вони тримали свій вагон так далеко від ярмарку? Це мало значення. Картер знав, що найкращий спосіб дожити до завтра – Це йти далі. Запах олії для смаження став набагато сильнішим, і земля перетворилась на в'язке місиво, куди б хлопчик не став. Шлунок безперервно нив. Солоні та солодкі аромати, змішуючись у повітрі, наповнювали рот слиною. Звідкись із куточків підсвідомості сплив голос дядечка Пронири. Подивимося, як ти заговориш, коли від голоду будеш настільки слабким, що не зможеш навіть бачити. Ось тоді ти сам пустишся у всі тяжкі. І справа ланцюжком не обмежиться. А що, якщо дядечко Пронира мав рацію? Без грошей, їжі і з відчуттям розпачу Картер замислився, як утримати себе від того, щоб не порушити своє правило в перший же вечір. Хлопчик міг би легко використати свої таланти, щоб роздобути трохи ярмаркових квитків, але він пообіцяв не красти. Це стосувалося і обману тих, хто міг би дати йому щось задарма. Однак Картер знав, що якщо він зомліє, хто-небудь може викликати поліцейських. Вітаю всіх до одного і ласкаво просимо на найбільше шоу цієї сторони від Апалацької стежки, кричав з вершини подіуму цирковий зазивала, чий голос луною розносився по ярмарку. Тоненький чоловічок був схожий на фігуру з паличок, але голос його гримів з такою силою, наче він був гігантом. Зіграйте у ігри, отримайте призи. Наїжтеся вдосталь, поки не знудить. Прислухайтеся до істерії куку-кімнати сміху. Загубіться у дивовижному лабіринті дзеркал. Здригніться від тіні босомішалки, найзахопливішого атракціону з того часу, як вас востаннє вивернуло на виворіт. І подбайте про те, щоб залишитися до кінця вечора і потрапити на велике фінальне босо-шоу. Над головами заблищали гірлянди, люди кинулися в бік Картера, гарячі, перекрикуючись, сміючись. Товстобрюхий працівник ярмарку Одягнений у підтяжки, розмахнувся кувалдою і опустив його на платформу автомата, який закликав виміряти сили. Схожа на кулю капсула злетіла вгору і вдарила в дзвін. «Підходь ближче». Побачивши Картера, товстун показав на кувалду. «Ти чоловік чи миша?» «Ні те, ні інше», – відповів хлопчик. «Вибачте, але в мене немає грошей». Він надто соромився, щоб розповісти чоловікові, що вмирає з голоду. «Але, може, я зможу вам якось допомогти? І ви купите мені хот-дог або щось таке?» Товстун виглядав роздратованим. Він кивнув іншому працівникові і обтягуючій синій формі охорони. Коли охоронець підійшов до нього ближче, Картер помітив, що обличчя його було розмальоване так само, як у похмурих клоунів із крихітної машини на станційному парку. Але охоронець виглядав навіть дивніше, ніж звичайні клоуни. «Упс», – подумав Картер. «Знову час випаровуватися». Погляньте на найзвичайніші експонати на землі, кричала неподалеку жінка з безглуздій курці та казанку. Здивуйтеся моржу, який піднімає тяжкості одними лише вусами. Поспостерігайте за тим, як леді Павук сплітає своє дивне павутиння. Нагодуйте цвяхами татуйованого немовляти. Ризикніть полоскотати свої нерви розмовою з двоголовою жінкою. У цьому наметі вступних внесків не було, тому Картер пірнув усередину. Він пішов за грудою глядачів через тьмяно освітлену галерею, заставлену скляними коробками. Напівкурка, напівсвинка, найдовший ніготь на світі, Венерина мухолівка, цибулина, яка була розміром з кавун, що потріскався. Останньою була скляна труна, де лежав скелет русалки.
Там, де решта охала й ахала, Картер лише закочував очі. Усі ці речі були підробкою. Він помітив шов у тому місці, де свиня з'єднується з куркою, дерев'яну стружку на нігті та висушену фарбу на венериній мухоловці. І на одній із кісток русалки все ще висів цінник. За великою оксамитовою завісою ховалася ще одна кімната, поділена на кілька маленьких паралельних секцій. Картер озирнувся через плече і побачив, що його охоронець більше не переслідує. Можливо, тепер він у безпеці. Все довкола було настільки дивним, що Картер зовсім забувся. У першій секції він зустрів пухкого малюка в підгузнику, шкіру якого покривало безліч татуювань. Він сидів посеред величезного дерев'яного манежу, хихикаючи, пускаючи слини та постукуючи одним кубиком об інший. Коли він збирається їсти цвяхи, невдоволено сказав один із глядачів, що стояв поруч з Картером. Татуювання немовля подивився на чоловіка, плюнув на землю і застукав кубиками з потрійною силою. Кому ще змінити підгузник? Прошепотів Картер собі під ніс. Наступний відсік був абсолютно чорним, за винятком гігантської сріблястої павутини, натягнутої між передньою та задньою стінками. На павутині лежала жінка в темному одязі з маленьким блідим обличчям і неймовірно тонкими кінцівками. Придивившись краще, Картер усвідомив, що у жінки було по дві додаткові руки з двох боків. З нудним виглядом леді Павук покривала нігті вогненно-червоним лаком, стискаючи пляшку пальцями ніг, а маленький пензлик однією з середніх рук. Згадавши кілька своїх трюків, Картер придивився уважніше. Додаткові руки покривали блискучі рукава сукні, Але кисті були відчинені, пальці не рухалися. Це підробка, знову подумав Картер. Все довкола підробка. Оскільки вступного внеску не було, це порушувало правила Картера. І все-таки він вважав те, що відбувається, несправедливим стосовно глядачів. Фальшиві фокуси здавались йому тим світом, частиною якого легко міг би стати його дядечком. У наступному відсіку стояв величезний скляний акваріум, кілька метрів завширшки і завдовжки, і такої висоти, що був вищий за найвищу людину, яку Картер коли-небудь бачив. Води всередині не було, що здалося дуже дивним. Скло було настільки брудним, що крізь нього майже нічого не було видно. Глядачі притиснули своє обличчя до цієї каламуті, а потім верещали та ойкали. Одна з жінок мало не зомліла. Коли настала черга Картера, він зрозумів чому. Усередині сиділа двоголова жінка і спокійнісінько читала книгу. Спотворене скло наганяло ще більше жаху. Картер плюнув собі на рукав, щоб стерти розлучення бруду, які заважали йому як слід розглянути жінку. Звичайно, скло має бути брудним, подумав Картер. Їм слід затуманити огляд. Усередині він побачив, що одна шия природно поєднується з тілом жінки, тоді як друга незграбно погойдувалася. Одне лицемірство і моргало, одне ж завмерло, знехтувало маскою. То справді був манекен, прикріплений до реальної людини. Суцільний обман, подумав Картер. З одного боку хлопчик відчув полегшення, але у глибині душі був розчарований. До речі, про глибини. Шлунок його знову завив від голоду. Картер почервонів і озирнувся, щоб зрозуміти, чи почув його хтось із глядачів. Охоронців все ще не було, тому він вирішив дійти четвертої заключної. Охоронців все ще не було, тому він вирішив дійти четвертої заключної секції. Усередині виявилась сцена, яка прогнулася під вагою всіляких тягарів, дизельного двигуна, ковадла, холодильника та піаніно. У центрі стояв величезний чоловік з волохатими грудьми, що напружував м'язи. Довгі вуса, схожі на кермо велосипеда, звисали на груди. То був Морж. Він сів навпочіпки перед залізною штангою, на обох кінцях якої висіли майже гарматні ядра 500 фунтів кожне. До них були прив'язані його вуса. З ревом, якому позаздрити би навіть лев, чоловік важко підвівся на ноги. Штанга погойдувалася лише в рівні його талії. Вуса натягувалися, спотворивши обличчя в огидній гримасі. Ноздрі роздулися, Картер не зміг утриматись від сміху. Коли чоловік скинув штангу на землю, Картер помітив, як Морж глянув на нього недобрим, проникливим поглядом. Картер вискочив із намету. Він побачив, що на решту глядачів враження Морж справив. Вони виглядали здивованими чи навіть наляканими. Картер посміхнувся. Люди не повинні вірити усьому, що бачать. Це було одним із перших правил чаклунства. Картер це знав. А що? Щодо тебе? Ось тобі урок на швидку руку, показуючи одну річ можна правою рукою. Фокусник часто робитиме щось інше, чого ти не помітиш, можливо, лівою рукою. Це називається відволікаючим маневром. Одна з перших речей, яку Картер дізнався від дядечка Пронири. Бебе Боссо зі своїми дешевими трюками лише зміцнив упевненість Картера в цьому, що справжнього чаклунства немає. Але в цей момент з хлопчиком раптом трапилося щось по-справжньому чарівне, що він ніяк не зміг би пояснити, щось, що змінило його життя назавжди. Він зустрівся з паном Данте Верноном.